Єгор ЧЕРНЄВ, народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Єгоре, саміт НАТО, перший, достатньо традиційне питання. Які наші найголовніші очікування від цього заходу?
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день таки складно отримати запрошення, якщо не неможливо запрошення отримати, тому що певні країни виступають проти цього чи не готові до цього. Але точно ми маємо отримати практичні кроки щодо нашого майбутнього вступу в Альянс. І на даному етапі проговорюється те, що має бути збільшена місія чи створена місія в Німеччині по координації допомоги для України, збільшення взаємодії з Альянсом, більшу інтеграцію України в, в, в саму структуру НАТО. Зараз точаться дискусії щодо фінального варіанту щодо нашого майбутнього вступу до НАТО. Я знаю, що обговорюються вже навіть конкретні слова про невідворотність нашого шляху до НАТО. І навіть це є дискусійним на сьогоднішній день. Я думаю, що все ж таки наша позиція переможе, і ми будемо, ми отримаємо досить сильний вординг, що називається, досить сильне формулювання в фінальному комюніке цього, цього саміту. Але крім цього, як вже зазначив міністр Кулеба, буде практична анонсована допомога щодо нашого посилення нашого П П О. І це дуже важливо, особливо зважаючи на вчорашню терористичну атаку українських
Пане Єгоре, якщо ви ще раз нас чуєте, та ми зараз вас перенаберемо, тому що маємо певні технічні труднощі і ми не чуємо все, що ви говорите. А для нас важливо, тому що ключові рішення, які будуть ухвалені на саміті, вони можуть змінити хід війни. Ми нагадаємо, що з нами на зв'язку Єгор ЧЕРНЄВ, народний депутат України. Він разом з офіційною делегацією перебуває у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні там розпочинається перший день саміту НАТО, це ювілейний, який приурочений до сімдесят п'ятої річниці. На ньому буде ухвалено багато важливих рішень, які стосуватимуться України і не тільки. І тому час від часу з нами на зв'язку будуть представники української делегації, які перебувають у Сполучених Штатах.
і знають, як ніхто, що там нині коїться.
Так, тим часом в самому місті, ну так, для повноти, як кажуть, картинки, введені безпрецедентні заходи безпеки, закриті автобусні зупинки, станції метро, розташовані поблизу конференц-центру, де зустрінуться лідери країн-членів блоку. Нагадаю, що саме цього року, з нагоди сімдесят п'ятої річниці, в силу об'єктивних обставин, представниць країн, представників країн-учасниць стане більше з об'єктивних моментів. Я думаю, що про це ми теж будемо говорити. Нагадаю ще раз, що ми чекаємо на зв'язок з Єгором Чернєвим, народним депутатом України, заступником голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Пане Єгоре, підказують, що ви повернулися до прямого ефіру і, користуючись цією нагодою, я хочу вас запитати про потенційну можливу допомогу з боку Польщі, нашого партнера, в рамках тих безпекових угод, які були напередодні підписані між двома президентами. Зокрема, мова йде про допомогу Польщі у збитті ракет і дронів, які запускає Росія і які летять в бік України. Чи можете тут додати більше інформації, якщо це зараз доречно і можливо?
Ми досить, досить давно, мабуть, що з самого початку повномасштабного вторгнення просили наших партнерів, зокрема НАТО, закрити небо над Україною, якщо ви пам'ятаєте. Я думаю, що всі ми пам'ятаємо. І ось в рамках ми просили НАТО, давайте зробимо єдину систему П П О з країнами НАТО, щоб і країни НАТО себе захищали, коли вони бачать, але нам захистити нашу, наші західні а, частини Західної України. Тому а, поки що такого рішення, таке рішення не прийнято, але звісно, що для нас було б це дуже важливим отримати допомогу з боку наших а, сусідів, зокрема з, з, з боку Польщі, щоб вони прикривали, скажімо так, наші а, західні кордони. Тому а, тим самим ми б могли використовувати власні системи протиповітряної оборони в інших містах для того, щоб а, захищати їх.
Пане Єгоре, а скажіть, будь ласка, ось це рішення, яке може змінити ситуацію в українському небі, від кого воно переважно залежить? Безпосередньо від офіційної Варшави чи від представників інших європейських міст, а можливо від Сполучених Штатів Америки, де зараз збираються лідери багатьох країн на саміт НАТО?
Це залежить від того, на якому рівні буде прийматися рішення, тобто як або це єдина система, знову ж таки, як ми пропонували з самого початку, з протиповітряною обороною країн-членів НАТО, тому що вони мають систему і координацію передаючи дані та розуміючи, яка система в у випадку порушення простору повітряного простору країни буде ворожого літака або ворожої ракети. Але ми можемо також все ж таки суверенне право кожної держави допомагати іншій державі. Все ж таки має основне право є повітряного.
Все ж, все ж є проблеми зі зв'язком. Друзі, можемо вас запевнити, що цю історію, всю цю історію, так, ми будемо ще не раз піднімати, оскільки питання важливі, питання чутливі, і вони повинні мати дуже великі наслідки.
Нагадаємо, що з нами на зв'язку був Єгор ЧЕРНЄВ, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Він разом з українською делегацією перебуває у Сполучених Штатах Америки.